Слово «вороги» має форму «вороженьки», а в гімні України звучить як «воріженьки». Чому так сталося? Розгляньмо. У дев'ятнадцятому і двадцятому століттях у словниках були два варіанти – вороженьки і воріженьки. У вірші Павла Чубинського, написаному в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, використовувалося слово «вороги», але для мелодійності в гімні його змінили на «воріженьки». Це зробив Денис Січинський, який адаптував текст. Текст гімну змінювався кілька разів через політичні зміни. Остаточна версія з тисяча дев'ятсот третього року затвердила «воріженьки». За правилами правопису, іменники з оро змінюються на і в зменшувальних формах. Наприклад, вороги стають воріженьки. Ця зміна зробила гімн мелодійнішим, вона підкреслила впевненість українців у своїй силі. Важливо не плутати з вороженька, що є зменшувальною формою до ворожка. Дотримуйтесь правил правопису і говоріть правильно.
Ціни на комунальні послуги постійно зростають. Це стає проблемою для пенсіонерів. Чи мусять вони сплачувати за доставку газу? Вартість розподілу газу нараховується всім. Пенсіонери не мають окремих пільг. Якщо вони не хочуть платити, треба відключитися від газових мереж. Для цього слід подати заяву оператору газорозподільної системи. Відключення відбувається через закриття кранів або встановлення заглушки. Якщо оператор відмовляється, потрібно звернутися зі скаргою до Національної комісії. Ця комісія займається державним регулюванням у сферах енергетики та комунальних послуг. Плата за доставку газу не залежить від обсягу споживання. Вона нараховується всім підключеним до мережі. Це також стосується пенсіонерів.
Шукаючи здорові варіанти сиру, експерти рекомендують звертати увагу на його поживну цінність. Важливо оцінювати кількість поживних речовин на кожну спожиту калорію. Розмарі Траут з університету Дрекселя радить обирати сири з низьким вмістом насичених жирів і натрію. Важливо, щоб сири були багаті на білок, кальцій і пробіотики. Ось п'ять видів сиру, які варто мати в холодильнику. Моцарела – це ніжний сир. Вона містить шість грамів білка на двадцять вісім грамів, має низький вміст жирів і солі. У ній є кальцій, фосфор, цинк і корисні пробіотики. Козячий сир легко засвоюється, він містить менше лактози. Жирні кислоти в ньому швидко розщеплюються, це допомагає уникнути накопичення жирів. Він також дає швидке відчуття ситості. Домашній сир – це білковий чемпіон. Одна чашка містить до двадцяти чотирьох грамів білка. Це робить його чудовим для нарощування м'язів. Він багатий на вітаміни групи Б, зокрема Б дванадцять. Пармезан – концентрат смаку. Він містить десять грамів білка і триста тридцять п'ять міліграмів кальцію на двадцять вісім грамів. Через низький вміст лактози він легше засвоюється, але його слід вживати помірно через високий вміст натрію. Швейцарський сир – це корисний суперфуд. Він містить пробіотичну бактерію, яка зменшує запалення і підтримує здоров'я.
Також він багатий на вітамін Б дванадцять, кальцій і фосфор. Вибираючи сир з правильним поєднанням білка, пробіотиків і мінералів, можна зробити раціон смачнішим і кориснішим. У суботу, п'ятого квітня, відбулося захоплююче спортивне шоу. Головною подією вечора був бій у Астані між Жанібеком АЛІМХАНУЛИ та Анауелем Нгамі Сенге. АЛІМХАНУЛИ захищав свої титули у середній вазі. Він залишився непереможеним, нокаутувавши суперника з Франції. Перші чотири раунди Жанібек повністю контролював ринг. Анауель не міг нічого вдіяти проти нього. Було зрозуміло, хто переможе. У п'ятому раунді АЛІМХАНУЛИ наніс два потужні удари лівою рукою. НГАМІ Сенге впав на підлогу і не зміг продовжити бій. Це була дострокова перемога казахстанця. До цього бою Жанібек АЛІМХАНУЛИ мав шістнадцять боїв у професійній кар'єрі. У нього шістнадцять перемог, одинадцять з яких нокаутом, і жодної поразки. Священники є духовними наставниками і моральними авторитетами. Їхній статус має певні обмеження. Православна церква України та Українська греко-католицька церква наголошують, що священник має бути прикладом духовної чистоти. До прийняття таїнства священства чоловіки можуть одружитися. Після цього одруження вже неможливе. Священникам заборонено брати в руки зброю навіть для самозахисту. Військовий капелан Микола Мединський вважає, що найсильніша зброя священника – це хрест Божий. Якщо священник забере життя, він втратить свій сан. Священникам не варто використовувати церковну кафедру для політичної агітації. Вони можуть мати свою позицію та голосувати, але повинні залишатися поза партійними процесами. Священники не можуть проводити богослужіння за межами своєї єпархії без дозволу єпископа. У церкві важливо дотримуватися правил. Під час служби не слід розмовляти, щоб не заважати іншим. Вірянам слід зосередитися на молитві. Не варто приходити у спортивному чи неохайному одязі. Церква не місце для їжі чи напоїв. Усі думки мають бути спрямовані на духовне збагачення. Також не слід схрещувати руки за спиною, бо це вважається поганою прикметою. Колишній футболіст Барселони та збірної Франції Жеремі Матьє зараз працює в магазині спортивних товарів. Він обрав цю роботу добровільно, а не через фінансові труднощі. Матьє завершив свою футбольну кар'єру у дві тисячі двадцятому році. Зараз він є продавцем-консультантом у футбольному відділі магазину в департаменті Буше-Дюрон у Франції. Це неподалік від Марселя. Нещодавно один з відвідувачів впізнав його та зробив фото, яке стало популярним у соцмережах. За кілька днів воно зібрало понад два мільйони переглядів. За свою кар'єру Матьє грав у клубах Сошо, Тулуза, Валенсія, Барселона та Спортинг. У дві тисячі п'ятнадцятому році він виграв Лігу чемпіонів з Барселоною. Виступи завершив у Спортингу у дві тисячі двадцятому році.
У Європі з'явилася нова тривожна тенденція. Деякі країни готуються до надзвичайних ситуацій, інші оновлюють озброєння. Це стосується і вітряних турбін, особливо в Німеччині. На вітряних турбінах у Німеччині планують встановити спеціальні радари. Ці радари допоможуть стежити за ситуацією в морі. Вони зможуть виявляти кораблі та безпілотники. Представник Федерального морського агентства Ніко Нольте каже, що це зробить морські шляхи безпечнішими. Дані з турбін передаватимуть владі. Причиною таких змін є війна Росії проти України та російські диверсії в Європі. Були випадки, коли кораблі вимикали навігаційні системи, щоб залишатися непоміченими. Так роблять танкери з російського тіньового флоту. У Балтійському морі є проблеми з супутниковими сигналами. Також були випадки обриву кабелів на дні моря. Тепер оператори вітряків на морському узбережжі повинні встановлювати радари та передавати інформацію до державних служб. Це допоможе краще контролювати ситуацію в морі та запобігати загрозам.
Українські сили продовжують наступ у Білгородській області. Російські пропагандисти кажуть, що наші військові нібито оточені біля Поповки. Один ворожий блогер поділився своєю версією. Він стверджує, що українські воїни вранці атакували тридцять четверту російську бригаду. Це змусило їх відступити на шістсот метрів. Пропагандист зазначив, що сто п'ятдесят п'ята бригада Росії намагається повернути ці позиції. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк України з гумором відреагував. Вони підкреслили, що росіяни навіть не змогли евакуювати своїх офіцерів. Українські захисники додали, що дрони зараз відрізають логістичні шляхи ворога. Вони обіцяють ще цікавіші події попереду. Крім того, Державна прикордонна служба України спростувала заяву російського Міноборони про захоплення Басівки на Сумщині. Кирил Дмитрієв, керівник Російського фонду прямих інвестицій, веде переговори зі Сполученими Штатами Америки. Його візит до Вашингтона це підтверджує. Дмитрієв сказав, що на початку наступного тижня можуть бути нові контакти між Росією та Штатами. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», та розповів про підтримку Дмитрієва з боку Кремля. Дмитрієв зустрічався з американськими посадовцями в Білому домі та сенаторами в Конгресі. Він говорив про можливі гарантії безпеки для України. Зараз у Росії немає критики на адресу Дмитрієва. Його підтримка може бути пов'язана з Владіміром Путіним або його донькою Катериною Тихоновою. Дмитрієв може стати важливим учасником переговорів із Заходом. Політолог Володимир Фесенко вважає його новим спецпереговорником, який може вплинути на позиції Сергія Лаврова та Юрія Ушакова. Росія заявила, що захопила село Басівка на Сумщині, але це неправда. шостого квітня Андрій Коваленко з Центру протидії дезінформації повідомив, що російська армія не контролює Басівку. Ворог постійно намагається штурмувати, але безуспішно. Росіяни хочуть закріпитися, але їх знищують. Бої на кордоні Сумщини і Курщини тривають щодня. Там складна ситуація. Державна прикордонна служба України також спростувала заяви про захоплення Басівки. Речник служби Андрій Демченко сказав, що це частина російської дезінформації. Вони хочуть створити враження про захоплення і прорив кордону.